Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про дії США за кордоном, рішення адміністрації Трампа, безпеку, імміграцію та гучні події у світі бізнесу і шоу-бізнесу.
США вперше завдали удару по цілі у Венесуелі. Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати атакували портову зону, яка, за даними американської розвідки, використовувалася для завантаження наркотиків. За інформацією сі ен ен, удар дронами був спрямований на віддалений причал, який контролювало кримінальне угрупування Трен де Арагуа. Це перший відомий випадок для прямої атаки США на об'єкт на території Венесуели.
Вашингтон різко скорочує фінансування гуманітарної допомоги ООН. У дві тисячі двадцять шостому році США виділять лише два мільярди доларів. Це у кілька разів менше, ніж у попередні роки. Кошти розподілятимуть через єдиний фонд і лише для сімнадцяти країн, серед яких і Україна. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що агентства ООН мають адаптуватися або скорочуватися, а нова модель зменшить бюрократію та витрати.
Суд дозволив передавати дані нелегальних іммігрантів з Medicaid до ICE. Федеральний суд постановив, що адміністрація Трампа може ділитися інформацією про осіб без легального статусу, які отримують медичну допомогу за програмою Medicaid. ICE отримує доступ до базових персональних даних та адрес. Варто зазначити, що рішення не стосується легальних іммігрантів, однак викликало критику з боку правозахисників.
У міжнародному аеропорту Ньюарка загроза спалаху кору. Влада Нью-Джерсі попередила пасажирів про можливий контакт з інфікованим мандрівником, який перебував у терміналах Б та Сі протягом дня. Медики закликають стежити за симптомами до початку січня та у разі підозри звертатись до лікаря телефоном. Нагадаємо, що кір залишається одним із найзаразніших вірусів у світі.
Мін'юст США розслідує політику ді і ай у великих корпораціях. Під перевірку потрапили Google та Verizon і низка інших компаній. Влада з'ясовує, чи не порушували вони закон, отримуючи державні контракти та одночасно впроваджуючи програму різноманітності та інклюзивності. Після указів Трампа десятки компаній вже почали згортати свої ді і ай-програми.
І на завершення. Бейонсе офіційно стала мільярдеркою. За оцінкою Forbes, статки співачки перевищили один мільярд доларів. Основний дохід принесли музика та гастролі, зокрема рекордний тур і альбом «Ковбой Картер», який отримав Греммі. Бейонсе стала п'ятою мільярдеркою серед музикантів в історії.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.